Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую неймовірний шоколадний рулет Снікерс з цікавою начинкою, все як ви любите. Для бісквіту беру п'ять яєць. Якщо маєте маленькі, беріть шість. Дрібка солі, сто двадцять п'ять грам цукру і збиваю до пишної піни, вона має посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось такий слід має залишатись, не надто швидко розтікатись. Тепер додаю сухі складові. Борошно вищого гатунку сто десять грам, какао двадцять п'ять грам, чотири грами розпушувача. Обов'язково просію, щоб легше поєднались з яєчною масою. Бісквітне тісто довго мішати не потрібно, щоб воно не осіло. На цьому етапі додаю сорок п'ять грам олії і ще раз обережно перемішую. Тісто готово. Я буду випікати на деко, розмір двадцять п'ять сантиметрів на тридцять, викладаю тісто на деко і обережно розрівнюю його. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин. Бісквіт виходить дуже ніжний і пишний. Відділяю від дека, бо він трішечки розходиться при випічці. Накриваю чистим аркушем пергаментного папера і перевертаю. Відділяю аркуш, на якому випікався бісквіт, загортаю і залишаю для стабілізації. А поки готую крем. Домашній сир двісті сімдесят грам перетираю блендером, щоб він був гладкої консистенції. Додаю сто грам кондитерського крему «Білий шоколад», в описі залишу на нього посилання, або можете замінити на згущене молоко. І перетираю все до однорідності.
Погляньте, який ніжний крем виходить, має стабільну структуру і неймовірний смак і аромат. А тим часом мій бісквіт вже охолов. Замість карамелі я використовую варене згущене молоко і завжди вибираю іриску. Виробник е, український з Миколаївської області, купую в супермаркеті. Додаю смаженого арахісу, зверху покриваю все кремом, обрізаю край, що буде знизу, під кутом сорок п'ять градусів і загортаю рулет. Огортаю пергаментним папером, підтягую його, щоб бісквіт був загорнутий максимально щільно. І щоб моя конструкція трималась, зверху огортаю харчовою плівкою. Залишаю рулет в холодильнику на три-чотири години, можна залишити на ніч. В мене пройшло три години, рулет вже просочився і став більш щільний. Прикрашати буду шоколадом, беру мілка сто п'ятдесят грам, цей шоколад мені більше всіх подобається для покриття. І розтоплюю його на водяній бані. Додаю тридцять грам рафінованої олії і добре перемішую. Коли шоколад став однорідний, додаю п'ятдесят грам подрібненого арахісу. Перемішую і заливаю ним рулет. Цього об'єму вистачає ідеально. Весь рулет покритий шоколадом і залишків не лишається.
Все, можна куштувати. Цей рулет не тільки смачно виглядає, але й неймовірно смачний. Він не приторно солодкий, має ніжний смак. Це однозначно найкращий рецепт. Спробуйте приготувати, ви будете задоволені. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до нових зустрічей!